Я вам зараз розкажу і покажу таке, що ви ніколи такого в житті не робили. Не забудьте на мене підписатися, написати коментарі і зробити репост цього відео обов'язково і додивитися його до кінця.
Смачне блюдо за одну минуту.
Готую смачне блюдо за одну минуту. Беремо, оце що купила я таку мівіну в А Т Б за тридцять три гривні. Ми її відкриваємо, висипаємо ті всі приправки. Тепер беремо, додаємо кубиками колбаску і сирок, отак раз, висипали. Тепер ще беремо, додаємо корейську морковку і заливаємо все це кип'ятком до повного. Тепер беремо це, накриваємо так і отак. І ждемо минутку. Тепер беремо це отак раз, раз, і смачний сніданок, обід чи вечеря у нас готова. Спробуй, і в тебе вийде. М? Бачите, ще парує. М? Суп на бистру руку називається. М. І це просто добав води і вкинь продукти в оцю тарілку, що в тебе є в холодильнику.